Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Дорослішання» в межах арт-фестивалю Mural Social Club. Мурал «Дорослішання» знаходиться на стіні 7-го корпусу КПІ. Він створений у 17-му році. Автор роботи – російський мураліст Marat Moria. У 17-му році в межах фестивалю було вирішено розпочати соціальний арт-проект Back to School Ukraine, під час якого заплановане створення серії муралів на навчальних закладах України. Мурал присвячений розвитку технологій і тому, як сьогоднішнє майбутнє стає завтрашнім минулим. Наприклад, тут зображена дискета, яка в наш час зовсім не актуальна, а нещодавно була проривом у світі технологій. Також на муралі є різні винаходи людства: колесо, перший та сучасний супутники, креслення тощо. Але розвиток технологій та прогрес неможливий без участі людини, і саме вона стала головним персонажем муралу. На муралі зображений видатний український вчений Сергій Павлович Корольов. Саме під його керівництвом було запущено перший штучний супутник і здійснено перший політ людини в космос. І здійснено перший політ людини в космос. На портретах Корольов зображений у молодому та зрілому віці. Це показує, що людина і технології формуються і розвиваються не відразу, а поступово. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.